Ми живемо у суспільстві, яке демонструє нетерпимість до інакшості та гіпертрофовану потребу у соціальному схваленні. І згадуючи, яким світ був лише 10 років тому, ти почуваєшся старим дідом, який дивиться на свої юнацькі фотокартки і не бажає приймати нову реальність. Ще у 1993 році фільм «Руйнівник» в сатиричній формі передбачив той світ, де несхожість вважається загрозою, а істина менш цінною за комфорт і одностайність. Demolition Man переносить нас у світ, яким керують нібито доброзичливі технократи, що проповідують толерантність і співчуття, але використовують ці речі лише як інструменти для посилення власної влади. Краса руйнівника в тому, що він не намагався, але став сатирою на сучасне суспільство, яке стає все більш стерильним та рафінованим. Суспільство, яке втратило баланс і межує з божевіллям. Коли руйнівник вийшов на екрани, він виглядав як черговий веселий бойовик зі Сталлоне, сповнений екшену, однолінійних реплік та сатири. Але куди цікавіше усвідомлювати, що дана картина змогла передбачити майбутнє і в деяких прогнозах була напрочуд точною. Якщо кріогенні в'язниці, самокеровані автомобілі та відеодзвінки були звичайною справою для фантастичних фільмів, то гіперболізована толерантність, штрафи за лайку та заборона рукостискання виглядають куди цікавіше. Тож, якщо ви вже навчилися користуватися трьома мушлями, давайте поринемо у дивовижний світ людини-руйнівника. 1993 рік став важливим для Сильвестра Сталлоне. Після довгої низки невдач гірська епопея Ренні Гарліна «Скелелаз» стала тим міжнародним хітом, якого так прагнув Слай, і який допоміг йому підтвердити свою позицію як однієї з найбільших зірок бойовиків Голлівуду. Але ще до того, як цей фільм вийшов на екрани, Слай знімав свій другий блокбастер року, який, як і «Скелелаз», здобуде культовий статус. В 90-х роках Лос-Анджелес потонув у хаосі після справи Родні Кінга, що, очевидно, сильно вплинуло на сценариста і продюсера Пітера Ленькова та його ультрапесимістичне бачення найближчого майбутнього. Закінчивши коледж, Леньков приїхав до Лос-Анджелесу, щоб спробувати свої сили в Голлівуді, і написав кілька сценаріїв, одним з яких був «Руйнівник». Сценарист надихався смертельною зброєю і захоплювався фантастичними історіями про кріогенне заморожування знаменитостей. Але найцікавіше це те, як Леньков придумав назву фільму. Через несправність касетного програвача в його машині він був змушений постійно слухати пісню гурту Police «Demolition Man». В якийсь момент він вирішив, що така назва ідеально підійде для сценарію.
Спочатку керівники Warner Bros. Не побачили перспективи в такій історії, але після того, як сценарист Деніел Вотерс та режисер Фред Декер внесли свої правки, Ворнери погодилися виділити кошти на проект. Наприклад, на відміну від оригінального сценарію, де історія починається у 2032 році, коли Спартана виймають з кріогенної камери, було вирішено додати передісторію, яка починається у 1996 році. Також зі сценарію було прибрано сюжетну лінію, що оберталася навколо доньки Спартана Кейт. Перед тим, як його заморожують, була сцена, де він прощається зі своєю дружиною та донькою, а потім у фіналі виявляється, що одна з підземних мешканок насправді є дочкою Спартана. Існує навіть фанатська теорія, згідно з якою Гакслі – це донька Спартана, і це заводить фільм на всілякі заборонені території. Думаю, така версія могла б сподобатися Вуді Аллену та батьку Ілона Маска. Спочатку планувалася дещо дешевша версія «Руйнівника», в якій Стівен Сігал мав зіграти Джона Спартана, а Жан-Клод Ван Дамм – Саймона Фенікса. Добре, що цей фільм так і не зняли. З іншого боку, на той час Сігал був, мабуть, найбільшою зіркою бойовиків Warner Bros., а в облозі його найбільшим хітом. Тож можна зрозуміти, чому вони хотіли впихнути його в цей фільм. На щастя для нас усіх, любитель почистити морковку на пару з Лукашенком не був залучений до проекту, і Сильвестр Сталлоне підписав контракт на зйомки. Пізніше Жан-Клод зізнався, що сценарій також значно відрізнявся від того, що глядач побачив в кінотеатрах. Це свідчить про те, що тон і підхід фільму зазнали серйозних змін, а сценарій було перероблено, щоб краще підігнати ролі під Сталлоне і Снайпса. Звичайно, керівники студії, які бачили касові збори фільмів «Стій» або «Моя мама стрілятиме» та «Оскар», могли трохи занепокоїтись, але справа в тому, що стиль Сталлоне просто ідеально вписався в концепцію руйнівника. Сильвестр навіть сказав в одному інтерв'ю, що протягом усього фільму він грає самого себе, а не персонажа. Слай дійсно виглядає дуже природним і приземленим у своїй грі, і на диво він дуже добре справляється з гумористичними моментами. Це був перший повнометражний фільм режисера Марко Брамбілла. На той час він зробив собі ім'я у рекламі і цінувався за нестандартний творчий підхід. На знімальному майданчику він робив багато дублів, інколи до 50, якщо був не зовсім задоволений відзнятим. Хоча основною причиною того, що Марко затвердили як режисера, були не його професійні навички, а кумівство. Його друг і колега-режисер Девід Фінчер, який раніше зняв третю частину «Чужого», порекомендував його продюсеру Джоелу Сілверу з Silver Pictures. І таким чином питання з режисером було закрито. Останній шматочок пазлу стосувався того, хто зіграє лиходія. Коли Сталлоне погодився зіграти Спартана, його першим вибором на роль антагоніста Саймона Фенікса був Джекі Чан. Однак Джекі побоювався, що така роль може негативно вплинути на його імідж хорошого хлопця, і швидко відмовився від участі у фільмі. Хоча про Джекі Чана все одно не забули. У сцені, де Леніна Гакслі б'є одного з негідників по тестикулам, а Спартан запитує її, де вона так навчилася битися, героїня Буллок відповідає.
Я дивилася фільми з Джекі Чаном.
У кінці кінців на роль лиходія взяли харизматичного Веслі Снайпса, що стало ідеальним вибором.
Веслі Снайпс для багатьох є головним приколістом у фільмі, і те, як він реагує на зміни в суспільстві, є одним із найкращих моментів. На той час Снайпс був великою зіркою бойовиків, знявшись у фільмі «Пасажир 57», який мав великий успіх роком раніше. Примітно, що його персонаж мав бути запрограмований на володіння бойовими мистецтвами, що дозволило б Снайпсу продемонструвати деякі зі своїх фірмових прийомів, адже цей чоловік володіє двома чорними поясами. Під час зйомок бойових сцен Снайпс був настільки швидким, що його рухи виглядали розмитими, оскільки при зйомці в 24 кадри на секунду камера просто не встигала за Веслі. Розвиток технологій зараз дозволяє робити зйомку з налаштуваннями 60 FPS і навіть більше, але 24 кадри на секунду і досі залишається стандартом через потребу синхронізувати відео зі звуком, зберігаючи баланс між якістю та технічними можливостями. Тож ми можемо лише уявити, наскільки швидким був Снайпс у бою. Щоб запобігти ефекту розмитості, Веслі попросили сповільнити свою бойову хореографію, і проблема була вирішена. Акторка Лорі Петті отримала роль Леніни Гакслі, але покинула проект лише після 2 днів зйомок, що, за словами продюсера Джоела Сілвера, було пов'язано з творчими розбіжностями. Петті зізналася, що причиною були особисті конфлікти зі Сталлоне, з яким вона не знайшла спільну мову, що з самого початку створило нестерпні робочі умови. Її замінила молода Сандра Буллок, тоді ще маловідома акторка, яка перебивалася епізодичними ролями. Саме завдяки руйнівнику, який катапультував її кар'єру, вона стала тою зіркою, якою ми її знаємо зараз. Покійний Найджел Готорн, який грає доктора Кокто, не дуже добре ладнав зі Сталлоне та Снайпсом, можливо, через їхній різний акторський досвід та підхід до роботи. Хоча, зважаючи на те, що всі ці три персонажі протистоять одне одному, це тільки посилило напругу у їхніх спільних сценах. Акторський склад – це дійсно те, що дуже добре працює в цьому фільмі. Незважаючи на чудову гру Сталлоне, його перевершують Снайпс і Буллок. Сандра безумовно втягує вас у фільм своєю чарівною особистістю та ентузіазмом до минулого. Живучи в майбутньому, де вони пожертвували багатьма речами заради безпеки суспільства, можна сказати, що вона знаходить все це дуже розчаровуючим. Її спроби пристосуватися до Спартана і реакція на пропозицію справжнього сексу просто безцінні. Хоча фільм починався як відносно простий науково-фантастичний екшн-проект, він швидко перетворився на виробничий кошмар для майже всіх учасників, особливо для режисера-дебютанта. Джоел Сілвер надав солідний бюджет у розмірі 45 мільйонів доларів, але через ексцентричне бачення Брамбіли, вибуховий характер фільму та затримку графіку зйомок, бюджет був перевищений і в підсумку на створення фільму було витрачено 57 мільйонів доларів. Спочатку на зйомки було відведено 75 днів, але через всі затримки знімальний процес розтягнувся на 112 діб. Ворнери досить критично поставилися до рішення Сілвера найняти недосвідченого режисера, якого вони вважали головною причиною затримок. Однак Сілвер захищав молодого митця, заявляючи, що затримки були спричинені складністю фільму, а не недосвідченістю Брамбіли.
Проблеми фільму на цьому не закінчилися. Сталлоне отримав травму, яка зупинила зйомки приблизно на тиждень, а сильні зливи в Лос-Анджелесі затримували робочий процес ще більше. Крім того, на знімальному майданчику сталася пожежа, яка знищила частину декорацій. Багато хто замислювався, чи не накладено на виробництво прокляття, але режисер і продюсер були рішуче налаштовані завершити проект. Скелелаз та Руйнівник знімалися майже одночасно, тому Сильвестр мусив балансувати між графіками зйомок. Наприклад, у документалці про Скелелаза Слай вдягнений у форму з руйнівника, що свідчить про те, що у нього навіть не було зайвого часу, щоб переодягнутися. Примітно, що в майбутньому люди не слухають справжні пісні і віддають перевагу старим рекламним джинглам. Думаю, що відповідно до бачення сценариста це також могло бути пов'язано з заворушеннями 92-го року, де ледь не головним гімном була пісня «Cop Killer» авторства Body Count. І якщо пофантазувати, то правителі Сан-Анджелеса могли всіляко обмежувати дії музикантів, що через певний час призвело б до того, що людям не залишилося б нічого іншого, як слухати дурнуваті рекламні пісеньки.
А, Т, Б, А, Т, Б, А, Т, Б, А, Т, Б.
Історія з продакт-плейсментом чимось нагадує «Згадати все», де Пепсі рекламували на Марсі, а Кока-Колу на Землі. У «Руйнівнику» показано, що єдиним рестораном майбутнього буде Taco Bell, оскільки він виграв війну франшиз і став монополістом. Деніел Вотерс, який був одним зі сценаристів фільму, спочатку хотів, щоб Бургер Кінг став єдиним рестораном майбутнього. Але дана мережа не була зацікавлена в тому, щоб з'явитися у фільмі з рейтингом R. Макдональдс теж не проявили інтерес. Це означало, що залишилися тільки Taco Bell. Однак було вирішено, що за межами США глядачі не знатимуть про цю мережу швидкого харчування. Тому в європейській версії Taco Bell замінили на Pizza Hut, який є більш відомим фастфудом у світі. Це мало сенс, оскільки і Pizza Hut, і Taco Bell належали одній корпорації Yum Brands. Taco Bell навіть створив справжній ресторан, який має такий самий інтер'єр, як і у фільмі. Цей заклад дуже популярний серед фанатів руйнівника. Занедбана споруда, яка слугувала схованкою Фенікса, насправді була будівлею Департаменту водопостачання та енергетики Лос-Анджелеса, яку для зйомок фільму знесли за допомогою вибухівки. Це був перший випадок за 30 років, коли місто Лос-Анджелес дало дозвіл на подібні витівки. Найбільш уважні глядачі можуть побачити Джека Блека, який зіграв одного з жителів підземного міста. Починаючий актор чекав цілих 45 днів, поки його покличуть на зйомки, і вже втратив надію, що він опиниться на екрані поряд зі Слаєм. Але зрештою Блек таки потрапив у фільм. Очевидно, що в майбутньому дизайн автомобілів буде дуже відрізнятися. Джоел Сілвер домовився з General Motors про виробництво футуристичних концепт-карів вартістю понад 69 мільйонів доларів. У General Motors був лише один автомобіль, тому Warner Bros. Найняла команду, яка побудувала 11 склопластикових копій.
У фільмі було кілька передбачень і пророцтв, які збулися. Наприклад, використання голосового управління, відеодзвінків, самокерованих автомобілів, біометричних імплантантів і навіть політичної кар'єри Арнольда Шварценеггера. Однак цікавіше те, як бачення фільму про майбутнє, де соціальне дистанціювання є нормою, а рукостискання вважається недопустимим, знайшло сенс і нову актуальність під час корони. І багато хто стверджує, що фільм передбачив ці профілактичні заходи. Успіх «Руйнівника» залишив свій слід у поп-культурі та вплинув на деяких людей, включаючи колишнього американського професійного баскетболіста Деніса Родмана, який, натхнений персонажем Снайпса, зробив собі таку саму зачіску, яку він продемонстрував на своєму першому матчі, коли перейшов до складу Сан-Антоніо Спьорс. Тим часом сам Снайпс ненавидів цю зачіску і поголив голову, як тільки зйомки закінчилися. Після виходу «Руйнівника» угорський письменник-фантаст Іштван Немере заявив, що сюжет фільму був скопійований з його роману 86-го року, де терорист і агент контртероризму заморожуються терміном на 173 роки та пробуджуються у світі 22 століття, де панує беззбройність і мир. Він навіть зазначив, що комітет з авторського права визнав збіги на 75%, але сам судовий процес так і не відбувся, оскільки Іштван побоювався, що судитися з Голлівудом буде занадто дорого. За традицією «Робокопа» та «Термінатора 2» жорстокий футуристичний фільм з рейтингом R мав свою власну лінійку іграшок для дітей, що допомогло Warner Bros. Покласти ще кілька доларів в свою скрабничку. Demolition Man породив серію супутніх товарів у вигляді транспортних засобів, вироблених компанією Mattel, а точніше їхнім дочірнім підприємством Hot Wheels. Іграшки включали 9 автомобілів з фільму, в тому числі класичний Oldsmobile 70-х років. Фільм також надихнув на створення одноіменної відеогри. Було два типи ігор – 16-бітна стрілялка та гра для Panasonic 3DO. Цікаво, що відсилки до фільму можна побачити і у відносно сучасних іграх. Ви можете знайти три сумнозвісні мушлі у ванній кімнаті відеогри Cyberpunk 2077. Руйнівник вийшов на екрани у жовтні 1993 року. Знятий з бюджетом у 57 мільйонів доларів, він зібрав у світовому прокаті майже 159 мільйонів. На той час фільм не показували критикам, тож дехто з глядачів не був упевнений, чи буде він хорошим. Зазвичай, коли студія вирішує не показувати фільм пресі раніше, ніж публіці, це означає, що він поганий. Але це був не той випадок, і «Руйнівник» багатьом сподобався, а критики дали йому хороші відгуки після виходу в широкий прокат. Незважаючи на касовий успіх і культурну значимість, Demolition Man не став франшизою. Чутки про другу частину ходять більше 30 років, але, здається, це так і залишиться розмовами. У 2020 році Сталлоне заявив, що друга частина все ще знаходиться в розробці. Проте з того часу минуло вже 5 років, тому поки що нам залишається без надії сподіватися.
Дія фільму розгортається у 1996 році. Лос-Анджелес більше схожий на черговий день в Україні. Поліція вступає в перестрілку з Саймоном Феніксом, кримінальним авторитетом, який захопив автобус із заручниками і забарикадувався у своїй укріпленій схованці. Ми не знаємо його вимог, сюжет не розповідає про це. Можливо, він хоче, щоб всі подивилися фільм 2005 року «Земляни».
Смотреть всем.
Поліція не може пробитися всередину, але це не страшно, адже за справу береться Джон Спартан, більш відомий як Руйнівник. Він отримав це прізвисько, оскільки має звичку знищувати все, що потрапляє в поле його зору. Тож він прилітає на вертольоті і стрибає з банджі вниз. Я хотів би зазначити, що те, що ми бачимо у фільмі, це справжній трюк. Тобто його виконав каскадер без всякого там CGI. Спочатку всі боялися, що він може відскочити назад і гелікоптер зробить з нього сашимі. Але припускаю, що ця сцена була знята в декілька етапів, оскільки якби при стрибку з вертольота каскадера підкинуло таким чином, то його хребет міг би зламатися, як наші надії на світле майбутнє. Так чи інакше, Спартан вбиває купу головорізів і пробивається всередину, але замість того, щоб врятувати заручників, він стикається з самим Феніксом. Зрештою, вся будівля підривається разом з більшістю людей, які перебували там. Мабуть, адвокатом Джона Спартана був Вітя Медведчук, оскільки просто за те, що Слай виконував свою роботу, йому дають 70 довбаних років ув'язнення. Фенікс був тим, хто викрав заручників, заклав вибухівку і спричинив підрив. Спартан зробив усе можливе, щоб запобігти цьому. Трохи дивна система правосуддя, але українського глядача подібні рішення навряд чи здивують. Обох чоловіків засуджують до кріогенного заморожування і перепрограмування свідомості, щоб видалити їхні насильницькі інстинкти і перевиховати. Згодом ми переносимося на 36 років вперед. Тепер події відбуваються у 2032 році. Ймовірно, в той період, коли ще не вийшла шоста GTA. Світ Сан-Анджелеса – це суспільство з нульовим рівнем злочинності. Всі чемні та вічливі, архітектура дивує око, вулиці залиті сонцем. Коротше, щось на кшталт Дубаї, але без всіляких збочених зоовечірок за участю онліфанщиць. Згодом нас знайомлять з молодою поліцейською Леніною Гакслі. Вона добре справляється зі своєю роботою у цьому чудесному новому світі, але чомусь одержима культурою 90-х і мріє про боротьбу зі справжніми злочинцями. Тепер, коли не залишилося жодного злочину, якому можна було б запобігти, поліція практично виконує декоративну функцію. Абсолютно неочікувано Саймон Фенікс тікає з в'язниці, і ми розуміємо, що нічого хорошого з цього не вийде. Снайпс викрадає транспортний засіб, який розміром не більше, ніж котлета по-київськи, і переміщається на ньому по мальовничому Сан-Анджелесу. Фенікс не тільки сильніший, розумніший і краще б'ється, але також може зламувати системи безпеки і займатися різним хакерством. Так чи інакше, оскільки поліцейські не здатні впоратися з таким жорстоким злочинцем, Гакслі пропонує розморозити Джона Спартана, щоб той полював на Саймона замість них. Таким чином, фільм стає своєрідною грою в кішки-мишки між двома чоловіками.
Спартан полює на Фенікса, але завжди залишається на крок позаду. Водночас він намагається пристосуватися до життя в абсолютно незнайомому світі і починає усвідомлювати, що це не зовсім ідеальне суспільство, яким воно здається. Водночас ми починаємо підозрювати, що втеча Фенікса з в'язниці не була випадковістю. Він постійно чує дивні голоси в голові, які наказують йому вбити лідера підпільного руху опору. І коли він стикається з місцевим царьком, він не може натиснути на курок. Глядач одразу розуміє, що звільнення Саймона – це частина підступного плану. Кульмінацією всіх цих різних сюжетних ниток стає протистояння між Спартаном і Феніксом, перш ніж останній зможе відродити цілу армію злочинців.
Джефрі Дамер. Я люблю цих хлопців.
Наприкінці Фенікс настільки божеволіє, що буквально втрачає голову. На перший погляд, це типовий бойовик початку 90-х років. У фільмі багато запеклих бійок та перестрілок з близької відстані, де учасники примудряються влучити у все, крім один одного. Це також напрочуд дотепна критика прогресивної чутливої культури, яка почала зароджуватися в Голлівуді на початку 90-х років. Мачо бравада 80-х зникала, а разом з нею і зірки бойовиків, які зробили собі на цьому ім'я. Джон Спартан втілює все, що можна очікувати від класичного героя екшн-фільму. Він великий, грубий і неотесаний, і він намагається пристосуватися до нового світу, в якому зараз живе. Але сценарій також знаходить час, щоб показати більш співчутливу вдумливу сторону чоловіка. Наприклад, коли він дізнається, що його дружина загинула, поки він був у кріосні, або що злочинці, яких він щойно побив, просто шукають їжу. Він навіть докоряє Гакслі, коли вона захоплюється тим, як він розкидав повстанців. Це тонке, але дуже ефективне підривання архетипу героя-бойовика, яке вказує на те, що він не такий вже й мегамужній, як ми всі вважаємо. Фенікс, з іншого боку, представляє чистий руйнівний хаос. Він не просто злочинець з необхідності, він насолоджується безладом, який спричиняє, і тепер у нього є інструменти та навички, щоб втілити всі свої жорстокі мрії в реальність. Руйнівник наважується ставити цікаві питання про вплив зображених реформ на суспільство, поступово викриваючи зловісні вади, що приховуються під утопічним фасадом. Це те, що було б абсолютно недопустимим у сучасному Голлівуді. Кожна грань суспільства руйнівника, як от їжа, розмови та навіть романтичні стосунки, контролювалася і обмежувалася. Особисті свободи були урізані в ім'я гармонії та безпеки. І результатом стала слабка застійна репресована спільнота, де нікому не дозволено бути суперечливим. У світі Сан-Анджелеса емоції контролюються, але не силою, а за допомогою умовностей. Всі вічливі, всі приємні, ніхто не лається і навіть не фліртує. Це не мир, це введення суспільства у стан анабіозу.
Чудово, коли держава є доброзичливою, але якщо ця держава впаде в корупцію, що неминуче станеться, якщо її не контролювати, то раптом люди стануть беззахисними перед насильством, яке вона над ними чинить. Так би мовити, нахіба мені система, що працює проти мене? У фільмі сатира була перебільшена заради сміху, але під комедією ховається попередження про те, що може відбутися, коли суспільство аж занадто прагне до комфорту. У Сан-Анджелесі ніхто не приймає рішення, бо машини вже роблять це за вас. Штучний інтелект контролює мову, якою ви розмовляєте, і як поліція реагує на небезпеку. Людський фактор зникає, на заміну йому приходять алгоритми, правила та все більше обмежень. Ми вже застосовуємо штучний інтелект для рішення певних задач. І зважаючи на те, як чудово розвиваються технології, ми будемо все менше використовувати наш мозок в майбутньому. Demolition Man попереджав нас, що коли ви віддаєте свій розум на аутсорсинг, ви втрачаєте свою перевагу. У фільмі досить чітко показано, що Кокто поганий хлопець, і що спроба контролювати імпульси кожного призведе лише до більших проблем. І є щось похмуро прекрасне в тому, що саме психопатичний, але трагічний Фенікс виголошує найлаконічніше філософське твердження у всьому фільмі.
Годі тобі. Люди мають право бути кретинами.
І він має рацію, як показує фільм, відбирання свободи вибору призводить до життя, сповненого репресій. Я маю на увазі, що в цьому світі ви навіть не можете їсти масло чи сіль, тому що влада вирішила, що це шкідливо для вас. Тож, звісно, в кінцевому підсумку з'являться такі повстанці, як Едгар Френдлі, які будуть намагатися повернути старі часи, чи то пакт крихтоадекватності. Фундаментальний конфлікт руйнівника – це зіткнення між беззаконною свободою і структурованою безпекою. І фільм закінчується припущенням, що, можливо, найкращий шлях вперед – це знайти щось середнє між цими двома крайнощами. Як не дивно, але ми залишаємось людьми лише коли знаходимо баланс між дикунством та санітарією. Дякую всім, хто знайшов час переглянути це відео. Також висловлюю щиру подяку спонсорам каналу. Кожен раз наголошую на тому, що випуск нових роликів тримається на ваших плечах. Бо, зважаючи на все нові і нові зміни у правилах Ютубу, дохід від монетизації скоро буде дорівнювати нулю. Якщо у вас виникло бажання підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі до відео. Або можете скористатися QR-кодом, який ви бачите на екрані. Бережіть себе та дивіться якісне кіно.